У Карпатах розквітли каштани, І в Прилуках довірливі теж. Так буває. Весна не за планом, І цвітіння, і кохання без меж. Так буває, не віриться в осінь, І не хочеться листя згрібать. Так буває, зима на порозі, але їй не спішиш відчинять. Так буває, довкруж вереснево, а в тобі ще квітнева блакить. Так буває, осінні дерева починають весняно біліть. Так буває, буває, буває. Називається це «Не здаюсь». А іще я живу, я триваю і весняним цвітінням молюсь.